Зараз мені шістдесят, і я впевнено можу сказати, та думка, яку я відчула малою дев'ятирічною дівчинкою, вона підтверджувалася протягом життя. Якщо до тебе погано ставляться, то як би ти не придобрювалася, як би ти не змінювалася, все намарне. Я тоді прилащувалася до тата після того, як мами раптово не стало. Мама мене дуже любила, а от тато, та як усім, з роботи прийде і на диван в вітальні, а мама біля нього крутиться. Є в хаті я – добре, а нема, то й не спитає, де я. Не розумію, навіщо такі чоловіки родини створюють, якщо їм байдуже до дітей. Мами не стало, а я до тата лащуся, хочу, аби він мене обійняв і заспокоїв. Та де там? Ти мені тут сліз не розводь, каже, нема матері, от і живімо далі. Через пару місяців у нас вже жила тітка Леся, яка так само на мене не звертала уваги, але варто мені було випадково щось розбити, то вона цілий спектакль перед батьком влаштовувала. Знову твоя натворила, чашку мені розбила, і що тепер? Вже сервіз неповний. Господи, я відтоді до того сервізу й не підходила, я просто гралася в гості, а вона як гримне на мене з порогу. Ти якого милого в сервант залізла? От мені з рук і випала чашка. Але вона ще мамина була, до чого тут Леся? Батько тоді мені сказав, що вони мене терплять і не віддають, тому я маю знати своє місце. Але я ще не розуміла, що люди не змінюються. Я ще старалася гарно вчитися, виконувати всі накази і чекала, коли мене похвалять і приголублять. Якось моє прохання в новій речі йшло через довгу лекцію, що я завдячую всім батькові і Лесі і маю бути безмежно за все вдячна. Олівці? Які ще олівці? Ти знаєш, як ми тяжко працюємо, щоб тебе забезпечити усім, а тобі ще й олівці подавай. Де ті ділися? Ти їх їш? Напевно, я була єдина дитина в класі, яка з радістю вчилася шити і потайки перешивала мамині сукні, які тато склав в моїй кімнатці. Дівчині хочеться гарно виглядати, а от на мене гроші батько не витрачав. Була форма, комірці купили і все на тому. Тепер він старався для спільних з Лесею дітей, хоч і до них ставився так само, як і до мене. Леся це бачила і зганяла свій поганий настрій на мені. Їй чомусь здавалося, що саме я заважаю стати батькові нормальною людиною. Родичів інших я не знала, до нас не приходили ні бабусі, ні дідусі, а я й не сміла питати про них. Тому я була сама по собі і все старалася вгодити всім, аби мене полюбили. Не сталося.
Поїхала вчитися далеко, але свою запопадливу натуру не змогла змінити. Так само догоджала вже своєму чоловікові, лиш би він мене любив і обіймав. Тоді ставало так затишно, спокійно, що попереду лише радість і щастя. Але мою запопадливість чоловік трактував по-своєму і не раз гуляв, а у нас вже було двоє дітей. Я знову була тією маленькою дитиною і розуміла, що вже нічого не виправити, але інша моя частина казала: ти мало стараєшся, вперед, смачно готуй, усміхайся і не лінуйся. Де й енергія бралася, але чоловік таки пішов. То була друга велика катастрофа в моєму житті. Я сиділа, сорокарічна жінка з двома дітьми в тісній, задушливій квартирі і думала, за що мені це все? Адже я нікому не роблю нічого поганого. Навпроти було велике дзеркало, вже тьмяне, як і все моє життя. Я дивилася на себе і все питала, чому мене ніхто не любить, не цінує, не поважає. Я була в хустці, старому халатику, бо якраз вимивала квартиру після чоловіка. І я не полюбила себе, я й досі не знаю, як це робити. Я просто зрозуміла, що не хочу більше ніколи отак виглядати і таке відчувати. Люди такі, як вони є, і не треба стрибати через голову, аби змінити їхнє ставлення до себе. Мені це вдалося, хоч я продовжую кожен день уважно придивлятися до людей вже цілих шістдесят років. Підпишись, підтримай українськомовний контент.